Вітаю всіх, хто скучив за смаком розкоші та гламуру. В ефірі «Ікра» із добіркою найгарячіших історій із світу зірок.
Від якої зірки втекли друзі під час святкування її дня народження? Що приховують мами зірок? Які принади гонщиків обожнюють розглядати жінки? І з ким цілувалася Ірина Білик у Ялті?
Останнім часом «Ікра» все більше стає свідком конфліктів у шоу-бізі. Їх учасники доволі рідко коментують незручні ситуації. Проте цього разу нам вдалося побувати у самому епіцентрі холодної війни зіркових вечірок. Лишайтеся з нами і слідкуйте за подробицями.
Привет, я Катя Тарута. Сегодня я на шляпной вечеринке. Дизайнер рекомендует нам подбирать головные уборы по знаку зодиака. Узнаем, что об этом думают наши звезды.
Немного вижу людей в шляпах, по-моему, ты и я. Ну, еще там парочка. В основном-то все как-то игнорируют.
Они не...
Да, у меня подруга, она мне из-за границы, она часто путешествует, и она мне из-за границы привозит всякие сувениры, и это именно шляпки разные, там и яблочки, бананчики, и всякие такие штучки, даже пошлости в виде шляпок.
А вы почему без шляпки?
О, ти знаєш, в цьому прес-релізі було написано, що хлопці просто там дрес-код коктейль. Ну, типа, от, а дівчата шляпки. Ну, так як я не дівчина, то я і про шляпку навіть не подумав.
У меня сегодня образ такой пляжный, поэтому я решила быть в этой шляпе и выглядеть, как мне кажется, как Дженнифер Лопес. Вот так.
Точно, похоже.
Спасибо.
Ікра довідалась, що більша частина зірок просто проігнорувала шляпний дрес-код. Не дивно, що задумка організаторів про одяг, підібраний згідно зі знаками зодіаку, теж була сприйнята неоднозначно.
Конечно, это <laughs> у меня знак зодиака Папайи.
Знак зодиака.
Ну, не вірю в знаки зодіаку, якщо чесно. Ну, там кажуть, бо ти дєва, а ти водолей, а цей там козірог, а цей овен, а той бик, а той баран, чи ще щось, ну і так далі. Ну, десь щось в тому є, через те, що от я, наприклад, по знаку зодіака козиріг, і нібито все, що розказують про мене, воно все так і є в дійсності. Ну, впертий там, упрямий. Так, ну, так само це скажеш про любого барана.
Я лично в детстве была знакома с Паблой Глобой, поэтому для меня это все, я очень верю, я такой эзотерик.
А как вы относитесь к тому, чтобы подбирать гардероб по знаку зодиака?
А такое есть?
Да.
Ну, как это подбирать? Цвета, что ли, фасон?
Ну вот я стрелец по знаку зодиака, поэтому я думаю, что мне было бы прикольно, наверное, если у меня было бы обруч шляпа, вот типа как обруч, ну и такая вот стрела, пронзящая кровавое сердце, и капли вот как бы такие из пластмасски, может быть, капали.
Людина шукає де краще, а знаменитість де краще годують. Згідно із цим шоу-бізнесовим правилом, селебрітіс не могли довго лишатися на шляпній вечірці. Поруч із нею проходило святкування дня народження Наталі Валевської. Музика на двох сусідніх тусовках перекрикувала одна одну, і зірки ходили туди-сюди у пошуках пригод.
Разрешите вас с днем рождения поздравить и всего-всего самого хорошего и самого лучшего. Расскажите, какие вас чувства переполняют в сегодняшний день?
Только самые феерические. Я даже не могу это все описать.
А мы говорим, что у Валевской день рождения сегодня, или вы так не анонсируете?
Не знаю.
Вообще, как бы, меня пригласили там и в одну сторону, и в вторую. То есть по принципу старому журналистскому, где бесплатно, туда мы идем.
Я точно знаю, что здесь как минимум половина людей, которые будут со мной до конца жизни. Этим я богата. Это самое главное богатство моей жизни.
Наталя Валевська щиро вірила у відданість друзів, що прийшли її привітати. Якби ж вона знала, що заради зайвого коктейлю вони не посоромляться покинути її вечірку.
Там половина тоже все в шляпах. Типа, знаешь, перешли к Валевской, но знали, что шляпная вечеринка. Думают, потусуем Валевской, поедим, выпьем.
Напротив происходит другая вечеринка. Вы там были?
Звичайно, я звідти сюди прийшов. Я прийшов сюди.
А где веселее?
Поки що там веселіше через те, що це день народження Наталі Валевської, ми дуже добрі друзі з нею.
Хорошо, что вот два таких мероприятия рядом находятся. Не перебегут ли все звезды туда?
Не, ну Валевская, конечно, может обижаться, но вряд ли звезды перебегут к Валевской.
Ну, честно говоря, почему-то пані Валевська мене не запросила на свій день народження, хоча я неоднократно говорила про неї в своїй програмі, я в шоці вообще. Пані Валевська, вам это непростительно.
Те, кто действительно уважает Наташу, они пришли к ней, они пришли ее поздравить, и ну и все.
А туда пойдете?
Нет, туда не пойду.
Віталій Козловський виявився одним із небагатьох артистів, хто лишився вірним іменинниці. Наталя Валевська, як справжня професіоналка, із посмішкою коментувала круговорот зірок між вечірками. Про те, що ж насправді співачка відчувала у цей момент, відомо лише їй.
Как относитесь к тому, что гости бегают туда-сюда?
Гости бегают, да пусть бегают. Для того и, в принципе, это заведение существует.
Життя знаменитостей зазвичай овіяне пафосом та таємничістю. Тому ікра використовує кожну нагоду, аби розгледіти селебритіс без прикрас. Щоб дізнатися побільше про минуле селебритіс, ікра вирішила поспілкуватися із зірковими матусями.
Психологи знаменитостей стверджують, щоб краще зрозуміти людину, треба познайомитися із її батьками. Тому Ікра завітала на вечірку зіркових мам і спробувала зазирнути у їхні серця.
Львиную долю вообще заслуги за то, что наша страна имеет настоящих звезд, все-таки принадлежит мамам. Я более чем уверена в этом. И воспитать настоящих звезд, это надо иметь огромный труд и огромное терпение.
Ми хочемо всіх пенсіонерів зібрати наших знаменитих. І з ними не тільки так от дружити, а й дружити по-людськи.
Это какое-то уже внимание для нас, пожилых людей, как говорится, для мам. Вот. Это очень хорошее. Я, например, поддерживаю.
Головне це, так би мовити, спілкування, духовне поєднання поглядів.
Мне интересно, потому что со мной в тусовке мамуля.
В компании с мамой чувствую себя маленькой. И вот вспоминаю эти моменты из жизни, когда вот действительно я была ребенком.
На самом деле у мамы сегодня дебют. Мама первый раз вышла в свет.
Я волнуюсь, во-первых. Во-первых, я когда сюда шла, еще волновалась. И когда пришла здесь, ну, конечно, это очень неописуемо.
Виявилося, що деякі мами знаменитостей давно знайомі між собою. Вони почувалися на вечірці доволі комфортно.
Я дуже люблю Юлічку, Ірочка дуже любить. Ми її завжди підтримуємо. Я ходжу на покази з Іриною. І взагалі ще в нас в майбутньому дуже багато є планів. Таку трудягу не любить, а маму не було б мами, не було б Юлі. Ну так от.
Да, на показ Ось на таких вечоринках, як Юля.
Да. Ми так подружились і завжди разом сидимо.
Мы познакомились на пересменке. Люда, тогда родился у них Андрюшенька, Люда с ним сидела, ей надо было на работу, а я приехала, чтобы ее сменить. И вот тогда мы с ней познакомились.
Познакомились, и с первых дней у нас никаких проблем нету, никаких конфликтов.
Чим популярніша людина, тим менше часу у неї лишається на родину. Проте справжні зіркові матусі відрізняються від звичайних тим, що із розумінням ставляться до захоплень дітей.
Каждой маме хочется своего ребенка видеть чаще, но коль такая жизнь у наших детей, мы с этим миримся. Я мирюсь, по телефону чаще говорим.
А я навіть стараюсь по телефону менше говорити, тому що розумію, коли вона, наприклад, на студії, чи там на якійсь там записі, чи на якійсь там процедурі, то я стараюсь не говорити, а стараюсь знаходити час вночі, коли з нею там зустрічаюся.
Не можу зараз до них їздити часто, то вони до мене їздять от, машинами, там привезуть продуктів, кажу, не треба нічого.
А я вже свою пенсію інколи дарую внучці.
Бывают такие моменты, что я ему звоню, там, ну, по какому-то поводу мне он нужен. И он даже со мной, у него даже нет времени со мной поговорить. Мамочка, мамочка, я занят, я занят, у меня работа, все, все, все. Я вечером позвоню. Вечером он забывает позвонить, приходится мне звонить.
Все праздники такие я провожу с семьей и стараюсь нигде в это время не работать, никуда не уезжать.
Конечно, мало уделяет время детям. Вот. И, ну, по выходным мы только встречаемся. В будние дни мы встречаемся, рано уезжает, поздно приезжает.
Зіркові мами раділи нагоді розказати щось незвичне про своїх дітей, адже, дивлячись на досягнення знаменитостей, декому здається, що на шляху до успіху у них не виникало жодних труднощів та конфліктів.
Они же всегда находились в тени их звездных детей. А сегодня они на виду, сегодня они рассказывают о своих детях, с какой гордостью они это рассказывают.
Я, мабуть, не знаю, як ви, але я, мабуть, була дуже погана мама, бо мої діти з дитинства працювали.
У мене Ірочка,
Квартира, приборка, їсти готувати, бо я на роботі сутками.
от я розказую, як є. Я працювала на авіазаводі, я працювала день і ніч, вихідних нас не було. Ми кожного дня випускали самоліт, і це не так просто. От. Дитина майже сама була собі предоставлена, але Іринка вчилася, після школи ходила на кружки сама. Я її взагалі вночі зустрічала.
Я была против татуировок, это я сразу говорю, как было, так и есть. Вот я говорила, что ты, может быть, сейчас это тебе все нужно, но потом ты, может, будешь жалеть даже о том, что ты такое красивое тело просто испортил, как я считаю.
Я его не испортил, мама.
Я считаю, что испортил. Ну что ты будешь говорить детям?
А девочки так не считают.
Детям, вот у тебя будет сын, папа, что это такое? Ты весь это. Не каждому же тоже это нравится, правильно?
Я ему скажу: сынок, когда-то.
Это его выбор, его, как говорится, жизнь. Поэтому все равно он меня не слушал. <laughs> В этом плане не слушал.
Я знаю одно, что мои татуировки никогда не окажутся на заднице, потому что я занимаюсь спортом.
Ми їхали з Чернівців в Київ, Аліночка в одній руці горшок, 4 роки. Тут Барбі, я з чемоданом. Отак ми 6 років проїздили Чернівці, Київ. Мабуть, не кожна мама захотіла би отакої гіркої долі.
Я колись взяла дитину Оліну, і вона у мене жила 10 років, щоб вона знялася у кіно «Роксолана». Так що, вважайте, у мене була третя дитина. І я рада, що я виконала цю місію на відмінно.
Після цієї вечірки Ікра дійшла висновку, що гламурне та успішне життя потребує жертв. В першу чергу жертв материнських, тому ніколи не забувайте про тих, хто подарував вас світові. Зателефонуйте мамі просто зараз.
Гроші, жінки та машини вже давно стали нерозлучними у світі шоу-бізнесу. Але виявляється, що у світі спорту це поєднання не менш популярне. Щоб довідатись про причини, «Ікра» продовжує аналізувати Prime Ялта Ралі 2011.
Ікра продовжує розповідати про подробиці вечірок на Prime Ялта Ралі 2011. Минулого разу ми наглядно показали, що гонщики ладні на усе заради перемоги, навіть обмежити спілкування із жінками перед гонками. Виявляється, таке подолання власних пристрастей і робить зі звичайного спортсмена суперпрофесіонала.
А какие вы эмоции получили вот от сегодняшней гонки?
Преодоление себя, прежде всего.
Любите скорость?
Я люблю преодолевать себя и скорость в том числе. Иначе бы этого всего не было.
Через надзвичайну концентрацію гонщиків на змаганнях зіркові вечірки на Ялта Ралі були наповнені переважно жінками. Представниці прекрасної статі вдень ретельно спостерігали за перегонами, а вночі завзято пліткували про гонщиків. Тож Ікра вирішила дізнатися, чим же їх приваблює запах бензину та рокіт моторів.
Они выдумали велосипед. Такие гонки, как Формула-1 и чемпионаты Кубок мира по ралли, вот три. Это Ремарк сказал, что автоспорт – это риск, кровь и красивые женщины. Ничего выдумать тут нельзя.
Посмотри на туфли мужчины, и они тебе расскажут о многом. Так же самое и автомобиль. Не обязательно он должен быть там очень дорогостоящий, но тем не менее, вот когда ты садишься в этот автомобиль, ты чувствуешь запах, вообще вот содержимое автомобиля, оно должно соответствовать хозяину автомобиля.
Конечно, конечно. Если сильный двигатель, значит сильный человек.
Но это имидж, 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 вкус. Многие любят спортивные машины. Я, например, тоже очень люблю спортивные машины.
Як і слід було очікувати, жінки цікавляться розкішними автомобілями лише для того, щоб побільше дізнатися про його власника. Прихильники автогонок навіть впевнені, що натюнінгована автівка свідчить головним чином про те, що гонщик буде гарним чоловіком.
Для чего люди зарабатывают деньги? Чтобы себе создать благоприятные условия для жизни. Семья, любовь, забота и искренность.
Это уже, знаете, такой более пафосный момент. Наверное, таким способом совершенствуются люди, как-то свое самолюбие успокаивают.
А что для вас значит роскошь?
Ну, это такое понятие многогранное. Роскошь может быть как материальная, роскошь так может быть и моральная. То есть для каждого человека она своя.
Цьогорічне Ялта Ралі стало частиною світового чемпіонату, тож немає нічого дивного у тому, що деякі українські красуні на вечірках були зайняті полюванням на іноземних зірок спорту. Їхні думки були настільки зайняті гонщиками, що спілкування із ними на інші теми більше походило на фарс.
Зачем люди покупают себе роскошные автомобили?
Ну, наверное, им это должно нравиться.
А как вы думаете, может ли автомобиль что-то сказать о своем владельце?
Я думаю, что все хотят иметь роскошные автомобили и имеют те, у кого есть возможность.
А что для вас значит роскошь?
Ну, все знают, что есть машины VIP-класса, а есть эконом-класса.
Не про машины, а вообще, вот сегодня роскошная вечеринка. Как вам кажется, роскошная или нет?
Я думаю, что да. Ну, это значит, что все одеты красиво, и все выглядят шикарно, и все чувствуют себя шикарно.
Як би не кумедно не поводилися дівчата на гоночних вечірках, ікра їх не засуджує. Адже без розкішних жінок не цікаві навіть найрозкішніші автомобілі.
Сучасні спортивні змагання приваблюють все більше знаменитостей. Зірки почуваються на них немов би на курорті, тому і відповідно поводяться. Крутять романи. Хочете дізнатися, як Ірина Білик цілувалася із шеф-кухарем ікри? Не перемикайтесь.
Аби передати справжню атмосферу Prime Ялта Ралі 2011, ікра відрядила до Криму свого головного шеф-кухаря, редактора Макса Механіка. Макс був впевнений, що показати гонки такими, як вони є, можна лише за допомогою гонзо-журналістики, тобто повним зануренням у події. Так як це робив герой Джонні Деппа у культовому фільмі «Страх та ненависть у Лас-Вегасі».
Скажіть, хлопці, як відчуття? Готові до польоту? Все окей? Good? Окей? Good luck!
Про пікантні несподіванки, якими обернулося для редактора ікри випробування потужності моторів та темпераменту знаменитих жінок на ралійних перегонах, дивіться далі.
Я думаю, что еще после ужина будут комплименты в номере.
Увидимся после концерта. Чао! Поцелуй!
Скажите, а вот очень удобно же, что спортсмены тут проезжают, могут остановиться и у вас сразу скупиться, правильно? Там перчик раз и кушать дальше, правильно?
Конечно.
Макс звик до звичайних шоу-бізнесових тусовок у комфортабельних нічних клубах, тому спочатку радів нагоді набратися вражень на кримських дорогах.
В кіно попкорн, а на Ялта Ралі смачніші персики.
Заради вдалого шпигування за гонщиками Макс цілий день блукав трасою гонки у шокуючій близькості до пролітаючих мимо авто.
Минулого разу з мене зірвало капелюха.
Проте палюче сонце, виснажливість траси та самотність зробили своє. Міський хлопчик швидко втомився і почав нервуватися.
У мене вже натерли мої нові капці. Мені набридло ходити Ялтою. Я вкрай загубився і ніхто не знає, де мене шукати. Я такий злий, що готовий навіть кинути щось на дорогу, аби тут перекинулась машина і всі прибігли і забрали мене. Зробити чи не зробити?
На перегонах машини інколи перекидалися і без допомоги Макса. А один пілот під час аварії навіть зламав собі хребет. Тому єдине, що лишалося редактору «Ікри» – зціпити зуби та досліджувати причини подібних інцидентів.
Цього року Ялтинському авторалі вдалося стати частиною світового чемпіонату. Як не дивно, сталося це завдяки поганим українським дорогам.
У гонщиков будут неуютности. То есть им придется ловить автомобили вот на вот этом песке.
Гравій. При кожному заносі на трасі його все більше. Пісок та маленькі камінці роблять так, що машини тут ковзають немов по воді. Це дуже небезпечно.
Траса складна, але дуже красива. Ялтинські змагання важко порівнювати навіть із знаменитими перегонами в Монте-Карло.
Гонки в таких шикарних містах, як Монте-Карло та Сан-Ремо, зробили цей чемпіонат одним із найгламурніших за всю історію. Дуже приємно, що Ялта відповідає всім цим високим критеріям.
Аби дослідити гламурну складову гонок, Макс щовечора спілкувався із селебрітіс. Яким же було його здивування, коли він збагнув, що знаменитих жінок у Ялті приваблюють зовсім не машини, а можливість відзначитися під час пікантного відпочинку.
Сегодня, когда я смогла реабилитироваться, потому что все подумали, ну куда она делась, Билык приехала, уехала, да? А сегодня я лето, класс, вообще, природа, погода, цветы, поклонники.
Красивые девушки <laughs> и хорошая погода.
Якщо вдень спека лише псувала настрій Макса, то увечері усе кардинально змінювалося. Після проведення чергового інтерв'ю хлопець збагнув, що спілкування із знаменитими жінками дозволить йому на собі відчути їхні емоції, пов'язані із перебуванням на морі. Компліменти лилися самі собою.
Я думаю, что еще после ужина будут комплименты в номере.
Увидимся после концерта. Чао, поцелуй.
Тут дуже спекотно, для гонщиків це незручно, проте для тих, хто хоче добряче відпочити, погода лише сприятиме отриманню задоволення. Тож не зволікай, хлопче. Вибираючи між продовженням вечора із Інгрід та Іриною Білик, Макс вчинив як справжній патріот і вибрав легендарну українську співачку. Усі лишилися задоволеними.
Я сегодня очень счастлива.
Ірина Білик славиться тим, що обожнює дарувати автомобілі своїм коханцям. Чи отримає редактор «Ікри» подібний подарунок від легендарної співачки, учасники подій замовчують. Про це можна лише здогадуватися, аналізуючи враження Макса від шалених гонок.
Це були всі найгарячіші історії шоу-бізнесу на сьогодні, але за тиждень «Ікра» приготує для вас нові. Побачимось.